Мене до мене поправить, майже 3000 дітей фіксації закладу, або коли мова йде про округ, закріплений за школою, приймати дитину до закладу. Є друга особливість. Якщо один із дітей в закладі, то відповідно тато з мамою намагається і другу. І так закон, рекомендації там говорили. Якщо говоримо про середню освіту, обов'язкову освіту, то це обов'язок закладу відділу освіти надати можливість доступу до знань. Дошкільна освіта, вона не регламентується так, але ми часто десь прирівнюємо її до загальної вже освіти і так діяти. Слава Богу, ми з вами проаналізували відповідно даний стан речей, і на одній із сесій було внесена пропозиція, ухвалено рішення, положення, яке регламентує цю норму, тому що тут ще інший чинник на нас впливає. Не тільки відсутність місць, виходячи з великої кількості іногородніх, а і бюджетний процес. Коли ми проаналізували, 52 громади нам не компенсовують за перебування їхніх дітей в школах, в садочках. От навіть місто Київ, ми цифру і звернулися до них, як до інших громад, фінансового управління, Бучанська міська рада звернулася, порядка 9 мільйонів гривень їхнього бюджету мають передати. А це мають передати. Це ми обрахували, звернулися, вони можуть і не перераховувати, хочуть, не хочуть. Ми ставимо питання перед Мінфіном, перед урядом, що давайте запровадимо, зарегулюємо, особливо в наш час, під час війни, велика ж міграція внутрі країни, щоб гроші ходили в розрахунковий показник за дитиною. І тоді зніметься це питання. А так виходить, у нас велика кількість іногородніх, які займають місця в садочках. По факту, якщо ми дивимося, буквально вчора мав розмову, бо сьогодні будемо мати нараду із комунальним підприємством «Процеглі», що у нас опікується харчуванням. Каже, цифра звучить, ми ж приймаємо участь в тендері на загальну 100%, по факту група, в якій там 29-32 дитини, по факту 17. Каже, а ми ж розрахункові показники робимо. Тобто про що це говорить? Що якщо ми зануримося станом на сьогодні, отак проаналізуємо, то дошкільний заклад заповнений на 50-60% в силу різних причин. Перше, діти хворіють, і обставини батьків різні. Але сказати, що їх завтра можна до побачення із садочку попросити, це теж ні. Бучанська міська рада Виходячи із необхідності забезпечення дітей дошкільного віку садочками, якщо ми говоримо, пропонує альтернативні шляхи, бо ми маємо сьогодні 15 садочків в мережі. Ми пропонуємо ті майданчики або ті проектні рішення, які вже в нас є по дошкільних навчальних закладах, виставити на конкурс навіть за 1 гривню і право для того, аби залучити інвесторів, приватні заклади, є ціла мережа вже приватних закладів, для того, аби вони відповідно таким чином і поліпшили, і розвантажили нашу систему. Бо от відділ освіти, якому ви апелювали, до якого зверталися, звернувся до проектної організації, яка робила наш проект будівництва садочка по Лесі Українки. Майже 140 мільйонів гривень необхідно, виходячи з нормативів стандартів, для того, аби його добудувати і ввести в експлуатацію. Ну, при всіх моментах ми ж розуміємо з вами, що ми того зараз не зробимо. Саме ні, з обладнанням, з усім вони взяли показник. Тільки саме укриття, бо хтось думає, яка є підвальне приміщення. Так, в існуючому так. Але якщо ти вводиш в експлуатацію новий об'єкт, то воно має відповідати тим ДБН, які діють нині. 47 мільйонів укриття. Мало того, ти його вже під низом садочком не обладнаєш, ти маєш поруч і так далі. Тобто, якщо підходити до даного питання, я вважаю, що депутати на минулій сесії якраз зважували на ці всі речі, коли проголосували щодо використання даного приміщення, ми маємо з вами наступну річ. Добудувати не можемо, експлуатувати не можемо, і воно стоїть. От і ефективне управління. Так що така річ.
А можна я скажу, де можна взяти кошти, зекономити і добудувати?
Так що така річ.
А можна питання?
Я знаю, що можна. Дивіться, шановні колеги, дивіться.
Питання.
Ми з вами знаходимося на сесії. Ми ж вимагаємо від влади будь-якої, від президента до місцевого рівня певних дій в законний цивілізований спосіб. Ну і самі демонструємо, я зараз до громадськості, яка тут присутня. То давайте і ви будете вчитися діяти в правовий спосіб.
Все окей, різне,
Так. Ні, в різному.
Анатолій Петрович, питання можна до вас, будь ласка, по Ворзелю.
Я звернувся ще раз. Секретаріат є в різному письмові звернення, запити?
Я написала.
Запити немає.
Я написала.
Анатолій Петрович,
Писали, там не було
Немає.
вибачте, будь ласка, питання по Ворзелю.
нікого. Там нікого не було.
У нас багато дітей без садочку.
Там не було нікого, там був тільки технічний персонал, ви хотіли записати.
Все є. Дивіться, пані Українцева попросила.
Я записала, що треба секретаріат діяти.
Друзі, ми зараз прослухали повідомлення з
У мене є відеозапис. Я звернулася до секретаря.
Добре, сідайте.
базару. Анатолій Петрович розповів, як він
Так. Ви знаєте,
Я знаю, кожен раз є доручення.
приймав персональне рішення, розповів, походив по базару 140 мільйонів, 70 мільйонів.
Каріна Леонідівна внесла пропозицію, аби вивчити дану питання.
І подумав, що для його сім'ї це не цікаво.
Будь ласка.
Тут знаходиться сімейна фірма Бучанська міська рада.
Таким чином, в принципі, втрутитися в процес сімейного бюджету ми не можемо. От. Так що дякую за увагу.